Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на нашому каналі. Сьогодні нам позвонили, що є тирса на пілорамі. Наготовили мішки і будемо їхати. Зараз заведемо жужу. Заводимо нашу жужу і їдемо. Зараз я візьму стульчика собі, бабуся поїде в кузові. Все, їдемо. Дениска наш у школі. Кіра йде зі школи. Хлопці поїхали по тирсу, справляться без бабусі. А бабуся сходить поки до подружки в гості. На чайок. Назад хлопці бабулю заберуть. Якраз хлопці їдуть додому вже, і бабулька йде додому. Зараз мене підвезуть. Загрузились. Все, ми дома. Новинку десь знайшли.
Ну да, це, це...
Ну, баба, накривай поляну.
Поляна з мене.
На.
Дорогу їздить.
Привіт.
Дорогу треба їздити з топором, щоб був у дорозі топорик, бо ми їдемо,
Да, по-любому.
А,
де Метровичку знайшли.
А що, я її кину тут ось?
Здорово.
кидай, кидай.
На.
Розгрузили ми нашу тирсу. Денчик заїжджає. У нас Дениска краще їздить на тракторі, ніж Олег.
Ну нічого воно так
Дедушка вирішив сьогодні пошліфувати столика. Получається непогано. Оті п'ятна всі вони щищаються і будемо готувати до покраски наш столик.
ставить.
Посідали ви і що ви ждете, поки вам нальють?
Як казав Олежик, бульк
Лоб.
<laughs> і в холосту, да? Ну, надіємося, що все.
Покрасили. Гарно виглядає наш столик. Ну і все, столик закончена робота. Клас.
Да. За таким,
Це для гостів, для підписників.
Це ось один товарищ сидит, ось второй.
за таким, за таким столиком, Олежка, не гріх і бахнуть, да?
Да. Надо
Красота.
Вам аби бахнуть.
обми... Надо обмыть його, бо поламається.
Отакі діла.
І що це буде, дедушка? Що це ти готовиш?
Ну, на драбинку зробити новеньку, вже ж нема по чому лазить. Що ж це постоянно. Дід чуть ногу не зламав там.
На желізній, да?
Одведи і заступи.
<laughs> Ну, добре.
<laughs>
Будемо чекати тоді, коли буде готова.
Буде, не за горами. Потрудимося трохи, тоді й буде.
Всім привіт, всіх радий бачити на каналі. Ми, я прийшов до бабусі, а бабуся гребеться. Зараз візьмемо грабель, грабельки, які Олег з дідушкою робили. І підемо бабульки поможемо. Ну, бабулька гребеться. Олежка покрасив качелю. Ти гребешся?
Перевертаю сіно.
А, я прийшов помагати.
Ще раз піде дощ, і воно піде на костер. Ще один дощ, це сіно.
Таке сінце.
Поможеш, да?
Да.
Ну, давай.
Що б я без тебе робила, помощник?
Не знаю.
Ніяк не висохне наше сіно, а хлопці підгортають картошку. Помідорчики наші прийнялися. Ось так, друзі, прибрали ми сіно. Знову дощ. І отак воно висохло на кострі. Спалили його, тому що воно, можна сказати, згнило. Хлопці підгорнули картошку і почався моросить дощик, успіли. То я скидала це сіно все і запалили, щоб воно могло згоріти. Але вже прокапує дощ. Ну, в общем, висохло наше сіно. Оце така погода. Холодно, дощ. Такого ще я не пам'ятаю, щоб це було двадцяте число, двадцяте травня, і люди топили в хаті. Це ж просто жах. І маємо розтоплювати, ніде не дінешся. На дворі хоч і дощ, але тепліше, ніж у хаті. Затопили в хаті, тому що дуже холодно, дуже. І дощ іде вже другі сутки. Сьогодні наш Дениска, що робиш?
Хрустики. Такі.
Робимо їм хрустики. Таке пі... Як буде жаритися, Деня?
В олії.
В олії.
Деку.
Тебе ще й гарно виходить, диви.
Ну так. Бабуся ж научила.
Да, бабуся навчила. Покажемо результат, да?
Угу.
Буде на вечір до чаю, да?
Хруст? Да.
Ну, диви, в тебе виходить, да?
Угу.
Все, нема.
Накладай повну, повну. Молодець. Поки жаряться, да? Накрутим пудри.
Угу.
О, це камінний вік, да? <laughs> Ну нічого, зато буде смачно, да, Денечка?
Домашня.
Ось такі в нас вийшли
Ой, упав.
хрустики. Клади в друшлячок, олія стече. Молодець. Закладай нові. О, закладаємо нові.
Міні-піг.
Угу.
Сипем, не жалієм.
Не жаліємо, да?
На. Пробуй.
Ні, ще нехай.
Вкусні.
Воно як слойоне. Смачно.
Угу.
Ще пудри треба. Щас дожаримо і досипемо пудри, да?
Мало.
Отак. Поки другі жаряться, можна ставити чайник, да, Денчик?
Да, чайок попити.
Можна ставити чайник.
Все. Скільки получилось? Друзі, всім смачного, хто їсть. Всім пока.
Пока.
А ми чай пийте з хрустиками.
Да.